Доброго дня. шістнадцяте травня. Знімлю огляд озимого ячменю. Участок тут невеликий, тут гектар. Отакий має вигляд озимий ячмінь Луран. Цей рік якось ячмені вони себе краще почувають. Для них це комфортна погода. Бачу, навіть от дивлюся, хвороб не видно. Ну, були дві фунгіцидні обработки, але все одно якось раніше я замічав, що ячмінь хворів. Це без хвороб. Висів тут був сто кілограмів на гектар. Рідкий, бо взійшло геть мало, попадало, то ж теж в полувлагу, як і в суху землю пізно він сіявся. Але бачу, колоски такі симпатичні. Воно. На Лурані я таких, як ну, раніше не бачив. То постійно ті коротенькі, ну багато їх було. Отут я заходжу. І ростом він, то обично невисокий, а це, ну, в мене метр сімдесят рост. І він мені вище пояса. Отакий має вигляд. Сіялося він без добрив. Ну, давалося по сто, скільки я там, сто сімдесят кілограмів селітри. Попередник тут був ярий ріпак, який не зацвів. Ой, ну да, да, він же не зацвів в прошлому году. Ось такий вигляд озимого ячменю. І цей рік я бачу багато в кого є озимий ячмень, то він непоганий. Він не так, як пшениця хворіла, а ячмені витримали цього всього, це все. Я не знімав по ячменю відео, це думаю вже коли попав на нього, то знімлю. Непоганий ячмінець, симпатичний. Що ж, ціни на нього немає. Він там щось на гривень п'ятсот дешевше за тонну пшениці.
Природа така. Акація зацвіла на місяць раніше. Вже вона доцвітає. Кожен ранок холодно, ну приморозків у нас нема. У нас так плюс три, плюс чотири, плюс п'ять. Днем до плюс п'ятнадцяти, шістнадцяти. Отака у нас погодка. Вітер кожен день. Ну це вже трошки стихає. То було взагалі два дня таке рвало, що нема куди. Пройшло щось там один міліметр дождя. Ну земля вже суха. Отут в посівах озимих культур на соняшнику то ще є волога. Отакий о ячмінець симпатичний. На корма я його посадив для худоби. Ячмінь він вже оцвів, вже він починає наливати колос. Пшениця ще цвіте, я дивився. Треба буде потім обзор зняти по, по озимої пшенички, бо вже давно не знімав. То вітраті, то соняшник сіяли, це зерно здавали. І так кожен день працюємо. І до ячменя добрався, доїхав. Ну, от таке коротеньке відео по озимому ячменю. Вже, я думаю, через місяць у нас почнуться жнива на ячмінь. Сьогодні шістнадцяте, да, якраз через місяць вже буде він сухий. Звісно, така погода, там може дощі підуть. А там буде видно. Тому всі дякую за перегляди, дякую Збройним силам України, героям нашим. Слава Україні!